Ціни на бензин мають впасти суттєво, і держава за цим має слідкувати. А то виходить, нафта просіла десь на 8-9 доларів, так, за барель, а ціни, ну, по суті, стабільно, ну, на 1% десь впали. Треба, щоб ціни на бензин, на дизель доганяли, тобто ціни на нафту. Нам це вигідно і по суті, це позитивно буде впливати на добробут українців. От я передбачаю гальмування деякої інфляції саме через транспортний фактор, що транспорт може стати дешевше, якщо держава, от тут держава має слідкувати. Не за малим бізнесом слідкувати, да, цькувати, там, податки підвищувати, тому що хочу нагадати, що збільшення мінімальної заробітної плати автоматично б'є по малому бізнесу. У них нічого не збільшується, у них навпаки все погіршується, треба платити більше податки, і не лише у них. Отже, якщо ми глобальна нація, от, і наше завдання, щоб не розвалилася фінансова світова система, так, щоб долар залишався головною резервною валютою. А в Україні, так, ну, треба намагатися переходити на євро, тому що дійсно перекази людей, які працюють чи живуть в Євросоюзі, ну, трошки збільшуються, ніж в доларах. Але це вже питання майбутнього. Не так легко зробити. От традиції, вони є, що у нас долар є долар, так, а євро – це так похідна валюта. Так воно і залишається вже 30 років.